Такий огризок, як каже Рома з Києва, нам заходить в розборочку. Машина 15-го року, 3,5 повний привод. Саме цінне в ній он тут. Хто знає, той знає. Це редуктор з муфтою. Машина буде з днями починати розбиратися. Зараз її вигрузимо. Приїхала, так як і ота чорна СТшечка з Одеси. До речі, а це з Вінниці біла. Ну, бита теж в Одесі. Що то у нас поки три еджа, всі три битих в Одесі. Якось не дуже там з еджами. Трошки б'ються вони. Зараз ми її розгрузимо і будемо дивитися, що по ній. Тому що покупка чисто дистанційна, чисто по фотографіям, по вайберу. Без огляду, торг, все інше, все чисто по переписці і по созвонам. Авторозбірка AutoQuest.